Вчора взагалі не спала. Хто це побачить? Геть у Пекло. Я викреслила це з життя. Я мусила, щоб вижити. А тепер це спливає знову. Мене нудить, це начебто відбувається вперше. Я не думаю, що люди сприймають її як особистість. Це ж Памела Андерсон, суспільне надбання. У мене не було поваги. Ви хочете стати серйозною актрисою? Я і є серйозна актриса. Доводилось збирати свою кар'єру із залишків. Та я не дівиця в біді. Я потрапляла у шалені ситуації і пережила їх. Байдуже, що думають люди, бо це був єдиний шанс. Якби я боялася людей, то не була б зараз тут. Вона слайбоя, сексуальна штучка. Та я дуже сильна. І деяких чоловіків це біс. Схоже, це її хобі закохуватись. Кохаю тебе. А потім їй подобається розкохуватися. Один чоловік зберігає. Треба користуватись тим, що маєш? Моє життя це не горе, це історія. <ріць> а якщо дати інтерв'ю голою, <ріць> тут нема мати <ріць>